На боротьбу з амброзією та сміттям. У вівторок, 30 серпня, інспектори управління житлово-комунального господарства провели рейд по місту. Недбалих господарів вони закликали прибрати на своїх прилеглих територіях. Одні пообіцяли зробити це якнайшвидше, інші сварилися або взагалі ігнорували перевіряльників. Разом із комунальниками у рейд ходила і наша знімальна група.
Ці гаражі знаходяться за готелем «Лозова». Навесні міська влада тут вже прибирала та закликала господарів підтримувати порядок. Однак робити це ті не квапляться. На прилеглих територіях знов купи сміття і амброзія. А от Олександр покосив біля свого гаража.
Повыкашивал с той стороны, покрасил гараж.
Власників інших гаражів інспектори намагатимуться розшукати, хоч це буде непросто. Олександр не надав їм жодних контактів. На прилеглій території швейної фабрики сміття й амброзії ми не знайшли. А от опалого листя тут вистачає, хоч і прибирають його постійно, переконує керівництво підприємства.
На смене охранник стоит, зрибає, виносить. Не каждую смену, через смену.
А це склад по вулиці Привокзальній. Його господарі покосили бур'ян, але не до кінця. Сміття підкидають уночі, каже працівник Валерій.
Выбрасывают со свиней сюда, тут, с этого, вот эти всю кишки там, все, он там, мы закрывали, потому что вонь стоит невозможно. И буквально только мы забросили, через 2 дня еще выбросили с одной.
Інспектори віддали Валерію попередження. Упродовж кількох днів власник складу повинен прибрати прилеглу територію. За парканом нафтобази амброзія теж росте. Тутешні працівники пообіцяли її знищити за 2 дні. Підприємець Олександр уже почав боротися з амброзією, залишилось небагато.
До первого числа, як будуть іти дітки в школу, все буде добре.
Амброзії сміття також вистачає побіля дворів приватних будинків на Авилівці. Інспектори відділу благоустрою стукали у двері недбайливих господарів, але їм ніхто не відчинив.
Некоторых не можем мы застать людей. Некоторые отказываются предоставлять нам информацию по поводу себя, документы предоставлять. Также, конечно, мы боремся, отсылаем письма, уведомления для ознакомления с протоколами.
Комунальники залишили лозівчанам попередження: якщо не приберуть свої прилеглі території, їх оштрафують. За безгосподарність можна заплатити більше тисячі гривень, говорять інспектори. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».